Привіт! Сьогодні готую холодний салат зі смаком шашлику. Курячу грудку нарізаю тонкими смужками. Додаю сіль, приправу, соєвий соус і гірчицю. Добре перемішую, залишаю маринуватися на 30 хвилин. Цибулю нарізаю півкільцями, додаю сіль, цукор, оцет і заливаю холодною водою. Курку тушкую на слабому вогні до повної готовності. Перекладаю м'ясо у тарілку і даю повністю охолонути. З цибулі зливаю маринад і додаю її до охолодженої курки. Додаю кетчуп до страви. Салат добре перемішую і ставлю у холодильник ще на 30-60 хвилин. Пройшло півгодини, і ось такий холодний салат зі смаком шашличку у мене вийшов. Спробуйте, це надзвичайно смачно. Всім смачного, до зустрічі!